Добрий день! Сьогодні хочу розповісти такі порожні баночки проекту Made in Ukraine. Це виключно український виробник MarieFreshCosmetics. Це не перші мої порожні баночки цього косметичного бренду. Дуже їх поважаю за гарні склади, за робочі продукти і за те, що це український виробник. Перший продукт – це пілінг для шкіри тіла, 150 мл. Тут натуральний продукт Naked. Якщо чесно, мені дуже сподобався цей пілінг. Тут гарний склад і його необхідно від 1 до 3 разів на тиждень використовувати. Він такого рідкого складу, і мені сподобалося, як почувалася шкіра після нього. Тобто тут такі специфічні є і олія, і рисова пудра, і ензими ще, і молочна, і фітинова кислота. Тобто для комбінованої шкіри взагалі ідеальний продукт. До того ж, мені <laughs> цей пілінг поклали в подарунок за рахунок того, що я взяла на якусь певну суму продукцію на їх сайті, і там була акція, що ти натискаєш на таку, як, я не знаю, коло, і висвічується те, що тобі додадуть в подарунок до твого замовлення. І мені оце якраз було в подарунок. Я думала, що таке собі буде сам продукт, але мені сподобався ефект і зручно, і після нього, в принципі, можна не мити навіть гелем для душу ваше тіло, якщо ви повністю все тіло помили цим пілінгом. Але для мене, ну, я так відчула, що якщо порівняти зі скрабами, то цей продукт трохи швидше закінчується. Хоча тут і 150 мл, а скраби по 300 мл. Наступний продукт – це пілінг для шкіри голови від MarieFreshCosmetics. Тут 100 мл, AHA, кислоти, ензими, рисова пудра також. Тут отакий зручний був носик, туба така, тобто, в принципі, було зручно користуватися, тобто треба було ось так от, відтягнути, і через цей носик видавалася певна кількість цього засобу. Приходило воно в такій от упаковці картонній, тобто нічого не порвалося, нічого з ним не сталося. Що можу сказати? Цей продукт, він цікавий, але, як тут написано, що необхідно його тримати на 5-10 хвилин на шкірі голови. До того ж, це шкіра голови, ви її не миєте перед тим, а просто на суху шкіру наносите, масажуєте гарно, витримуєте 5-10 хвилин і потім дуже щільно і ретельно змиваєте шампунем з водою.
Я перший раз наносила десь на 5 хвилин, і я зрозуміла, що для мене це занадто активні компоненти в цьому пілінгу є, тому я зменшила там до 3 хвилин і потім змивала водою з шампунем. А що можу сказати? Я розумію, що такі <laughs> засоби – це не мій варіант, але мені було цікаво спробувати. Ефект є, тобто шкіра голови не так швидко жирніє. В принципі, оцей от накінечник, він допомагає гарно розподілити всі ці засоби по вашій шкірі голови в проборах. Я думаю, що в принципі ефект був, але за рахунок того, що ви розподіляєте по шкірі голови, ви робите такий доволі активний масаж цієї шкіри, то я думаю, що може, якщо я буду робити масаж без засобів цього скальп-пілінгу, то ефект буде плюс-мінус такий самий. Я не знаю, от я просто розумію, що для мого догляду за волоссям оці от пілінги або скраби для волосся, для шкіри голови саме, це не мій варіант. Мені не подобається оцей от ефект того і відчуття того, що у тебе на голові, на шкірі саме голови, там де луковички волосся, якісь такі от відчуття, що там <laughs> щось таке, як пісок. Воно не було як пісок, це прозорий такий гелеподібний, але водянистий засіб з такими вкрапленнями, але вони взагалі не відчувалися. І я не люблю цей ефект, і тому це не мій варіант. Хоча, можливо, для вас буде адекватний варіант пілінгу, він доволі зручний, і я бачу, що він ефективний. Тобто ці всі в складі елементи, вони дійсно впливають на те, як довго у вас буде зберігатися чисте волосся, і в той же момент воно може стимулювати трохи і ріст волосся. Це, в принципі, позитив. А наступний продукт – це маска для обличчя AHA, BHA і PHA кислоти для матування, для глибокого очищення, для того, щоб посяяла ваша шкіра. Тут 50 мл. Я взяла її, оскільки та, яка у мене була, я не знайшла її на сайті, і мені в підтримці дівчата-косметологи сказали, що, в принципі, це дуже схоже на ту, яку ви використовували раніше. Якщо не помиляюсь, то попередня маска вже є у них в наявності в новому, може, дизайні, тому я скажу, що ця робоча маска, дійсно гарний ефект. Я відчуваю трохи навіть пощіпування, коли залишаю на там близько до граничного терміну по хвилинам використання цієї маски, тобто її використовують від 5 до 15 хвилин, тобто вже там на 14 хвилині, 13 я відчуваю, що так ефект є по шкірі, і на початку у мене було навіть трошки почервоніння шкіри, але потім поступово шкіра призвичається до цього впливу і вже таких проблем нема. Ідеально використовувала саме в такий весняний період. Не знаю, я думаю, що влітку щось інше собі візьму, тобто з глиною і так далі, те, що буде зменшувати запалення на моїй шкірі. Класний продукт, рекомендую. Тут у мене ще на один раз залишилося, і я вже потім буду здавати на переробку цей пластик і цю маску. Класна маска, головне її наносити на суху шкіру. А наступне — це моя проба, це біодеодорант від MarieFresh. Він безсодовий, натуральний, з пребіотичною технологією, 50 мл, без білого такого сліду на вашому текстилі, да, тобто <laughs> виникає від деяких деодорантів. Написано, що 24 години дає ефект. В принципі, цей деодорант, він робочий, але для моїх перенавантажень в деяких моментах мого життя, то він трохи не витримує. Але на осіннє зимовий період, я думаю, влітку, ну, вже тут майже нічого не залишилося, до літа я не зможу його потестити влітку, але для літа він буде трохи заслабий. Але от на міжсезоння, коли не сильно велике потовиділення, ну, в сенсі не сильно велика висока температура навколо, то це дуже класний, ефективний деодорант. Доволі зручна тут кулька, хоча тут 50 мл, але він не сильно високий і, ну, такий цікавий вигляд має. Все написано, що тут є, тобто без солей алюмінія, що для мене дуже актуально. Ось тут от є більш детальний склад, що тут треба робити. І, ну, в принципі, логічно, що треба наносити на повністю чисту зону під пахвами, і також не бажано його наносити на от тільки щойно побриті пахва, ну, як, в принципі, і будь-який інший деодорант або дезодорант. Тому таке. Ну, в принципі, я, можливо, повторю цю покупку, якщо не знайду нічого такого більш ефективного, що можна щомісячно і в будь-яку пору року використовувати для захисту від запаху поту. В принципі, це все, що я хотіла розповісти <laughs> про те, що у мене закінчилося саме від MarieFreshCosmetics. Мені подобається ця фірма. Так, не всі продукти прямо ідеально для мене підходять, але от із цих чотирьох, наприклад, два ідеально мені підходять, два під питанням. Тобто я не знаю, чи я буду повторювати з приводу деодоранта покупку, але от скальп-пілінг, я думаю, що ні, не буду, я краще буду використовувати масла для мого волосся. Це більш для мене прийнятно і більш зручно буде. Цікаво, чи користувалися ви цією косметикою? У них доволі часто бувають різні акції на сайті і доволі приємне консультування від їх співробітників ви можете отримати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!